Котики, хто там думає, що немає зимового взуття? Є. Є зимове взуття, різноманітне, найкраще. Нагадую про чудові зимові берці AKU, Італія. Повністю армована підошва по периметру поліуретаном. Захищена від проколів та забруднень. Дуже зручна, класна підошва Вібрам. Оригінал. Мембрана GORE-TEX. Дихає, виводить вологу, не промокає. Дуже зручні. Викройка вампір. Немає жодного шва по всьому периметру. Ніде ніколи не намуліє, не буде давити і прижимати. Нічого ніде не заважає. Найкращі, найкращі. І ті, хто їх відносив всю минулу зиму, осінь та навіть весну, знають, про що я говорю. Вони є, котенята. Поспішайте, поки є доступні розміри. Кожна пара має свій серійний номер. Найкращі котики, гатіть!